Ну що, продовжуємо телемарафон по прекрасних наших чудових кульчиках, або ж, як їх називають, сережки, як ми звикли, щоб їх так називали, які ви бачите зараз в моїй руці, в моїх пальчиках. Тож пропоную вам більш детальніше їх розглянути. Застібка, я вам покажу, у нас звичайна італійська, про яку ми з вами говорили, яка легко розстібається, яка легко застібається, не потрібно ніяких зусиль. Покритий у нас покрив, у нас звичайний, про який ми говорили, це родій. І вставка у нас камінчиків, переверну, аби ви побачили, це фіаніт. Це ось такі крапочки з вставкою, які ми бачимо, які висвітлюються. Також ми можемо побачити вже й пробу, що це 925 проба, де пише, що досить таки зручно розгледіти. Код товару К1036. Пропоную вам зараз поміряти. Ось я поміряю і вам покажу, який же ж має вигляд на вушку. А поки ви готуєтеся до мого такого дебюту, так, в цих сережках, телефонуйте за номером 0800 21 44 88, аби замовити собі цю красу. Тож, пропоную не зволікати, а замовляти. Тому що ми знаємо, що таких пропозицій може вже і не бути. Ось ці три крапочки вставки з фіаніту, про які я вам говорила. Загальна вага однієї сережки – це 4 грами. Код товару К1036. Незважаючи на те, що вони такі плотні, мають 4 грами, я їх майже не відчуваю у себе на вушко. Зараз спеціальна ціна для вас – це 1600 гривень. Всього 1600 гривень за пару ви отримуєте. Але, от дивіться, яка цікава ситуація. Магія телебачення. Поки я казала 1600, вже швиденько все змінилося. Я тільки поглянула на екран і побачила, що вже ціна менша. Тож, ціна становить 1299 гривень. Вставка фіаніт, вага 4 грами, код товару К1036. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Чудові пропозиції на кульчики, саме ось такі витончені. Знаєте, вони ніби подовжувачі такі, тобто витягнуті, але ніби ні, ніби не торкаються вушка, ніби не викликає ніякого такого дискомфорту. Ось, але водночас має такий подовжувальний ефект, що дозволяє більше витягнути обличчя, до речі, тому що сережки, вони впливають на зовнішній вигляд, бо це прикраса, те, що нас прикрашає.
Бачите, що родій, він постелений, так покритий повністю, і вставочки прекрасні фіаніт, нагадаю. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. І спеціальна ціна сьогоднішня – це 1299 гривень. А також у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. А при замовленні двох чи більше одиниць ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Але дуже важливо, щоб це було по одному чеку, по одній накладній. Тож, не зволікайте, замовляйте код К1036, вага 4 грами, кульчики, 1299 гривень. Всього. Тож, ми продовжуємо рухатися далі. Нагадаю, що дзвінки безкоштовні, доставка безкоштовна і головне, запам'ятайте код товару К1036 і номер телефону 0800 21 44 88. Ми продовжуємо рухатися далі, а ви не перемикайтеся та залишайтеся з нами.